Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! сімдесятитрирічний чоловік отримав осколкові поранення ніг внаслідок атаки ворожого безпілотника у Приморському. Минулої доби війська Р Ф завдали понад півтисячі ударів по Запорізькій області. Близько чотирьохсот дронів атакували прифронтові громади. Окупанти також били з ер ес зе ве, артилерії та авіації, а сапери Де Ес Ен Ес вилучили та знешкодили КАБ, який виявили в області.
Загалом упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження будинків та господарчих споруд.
Сім разів окупанти атакували позиції українських захисників на Гуляйпільському напрямку. Наші воїни зупинили п'ять ворожих спроб просунутися вперед поблизу Полтавки. А на Оріхівському відбили дві атаки в напрямку Новоданилівки та в районі Плавнів. Дерево пам'яті в Запоріжжі продовжує рости. З нагоди Дня захисників і захисниць містяни вшанували пам'ять загиблих героїв. На меморіалі з'явилися ще сімдесят два дзвіночки. Вони символізують життя воїнів, які віддали його, захищаючи рідну землю від ворога. Кожен дзвіночок – це голос чийогось чоловіка, брата, сина, який більше не повернеться додому, але назавжди залишиться в серцях своїх рідних. Серед воїнів, чиї імена зачитали цього дня, двадцять два захисники із Запоріжжя та ще п'ятдесят з області. Вшанувати пам'ять полеглих захисників прийшли родини загиблих героїв, керівництво обласної та міської влади, представники Де Ес Ен Ес, Нацполіції та юнацького руху «Байда». Присутні поклали квіти до меморіалу «Дерево пам'яті». Запорізький студент став переможцем всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». А на початку літа дев'ятнадцятирічний Ждан Грядун врятував хлопчика, який тонув в затопленому передаточному кар'єрі за двадцять метрів від берега. Хлопець з друзями вже збиралися вертатися додому, коли почули крики з води. Ждан без роздумів стрибнув у кар'єр та витяг шістнадцятирічного Владислава.
Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім почав втрачати свідомість. Цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.
Постраждалий Владислав наковтався води та втрачав свідомість. Відпочивальники викликали швидку, та її довго не було. Тож Дан з другом самі відвезли хлопця до лікарні. Медики зазначили, що кілька хвилин у воді шансів врятувати постраждалого не було б.
Люди, які надають допомогу чи рятують інших людей, чи рятувальників поза робочий час, чи будь-які співробітники системи М В С надають допомогу чи рятують людей. Їх Державна служба з надзвичайних ситуацій подає на цю нагороду до Д С Н С. Ми також подали його на цю акцію, і він став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». сімнадцятого вересня міністр внутрішніх справ України нагородив його медаллю.
Акцію «Герой-рятувальник» проводять з дві тисячі одинадцятого року. Цього разу серед нагороджених були як цивільні, так і професійні рятувальники, поліцейські та медики.
До усіх цих людей повага. Е, Такого, щоб страху, його не було. Е, Мабуть, більше, більше гордість за самого за себе. Е, Я знав, що я де приїхав не один, е, там мене ще зустріли родичі, е, зі мною була дівчина, і ну, от як була радість за сам себе.
У Запоріжжі презентували результати моніторингу роботи переміщених університетів. Дослідження тривало майже рік за підтримки Міністерства освіти і науки. Його мета – зрозуміти, як переміщені через війну університети адаптуються до нових умов та які перспективи мають для розвитку.
Ми відвідали одинадцять областей України і в одинадцяти областях України, де знаходяться сьогодні переміщені університети по кілька, або де знаходиться один, але якийсь, скажімо, видатний або цікавий переміщений університет, ми презентували результати цього дослідження.
Експерти оцінили внесок університетів у життя місцевих громад, інтеграцію в ринок праці та освіти, а також визначили сильні сторони та виклики для В Н З. За підсумками зазначили, попри складні обставини, більшість переміщених вишів зуміли зберегти колективи, навчальну базу та академічні традиції. Та головне, вони вірять в повернення на свої історичні території.
Коли ми дослідили всю карту, то так виявилося, що Запоріжжя конкурує з Києвом по кількістю переміщених університетів.
До фронту кілька десятків кілометрів. Стратегія, комунікація з зовнішнім середовищем, акредитації, вступні кампанії, працевлаштування випускників та інтернаціоналізація – от ті аспекти, які ми моніторили.
Понад три тонни сухих гілок прибрали в дворі по вулиці Дунайській, чотирнадцять. Через сусідство з приватним сектором вони тут накопичуються щороку. Здебільшого сухі рослини прибирають саме восени, аби встигнути до холодів, бо вкупі гілок зимою шкідливі комахи, а ще може розвиватися грибок. Загалом за вересень у Вознесенівському районі прибрали понад двадцять тонн гілля. Аби сухостій вивезли із вашого двору, треба звернутися до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят або письмово до районної адміністрації.
Звернулись минулого тижня до муніципальної служби п'ятнадцять вісімдесят, до Вознесенівської райадміністрації з проханням прибрати гілля, опале листя, мусор. Він скупчується щороку біля нашого будинку. Тобто ми межуємо з приватним сектором, і щороку от на всіх цих ділянках, де ми межуємо, з'являються великі купи.
Районною адміністрацією по Вознесенівському району укладено два договори на вивіз гілля. Обсяг робіт складає триста шістдесят тонн. У вересні місяці вивезено гілля з сімнадцяти адрес. В районній адміністрації складено план робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік на сто п'ятдесят чотири адреси. За даним адресом задіяно дві одиниці техніки, газон та дробилка, працює три працівника.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.